Давай, закривай.
Сука, сидить.
Що ти виліз?
Боже мой. Всіх.
Го-го, іди сюди.
Гоголох.
Куда ти тележку в унітаз засунув?
Другого ще раз викладу.
Ти щось пропустив? Та відстань, тупий.
Але?
Ого, буває.
А ну де?
<laughs> Над ким зараз знущаємося?
Ой.
Нащо ти це робиш?
Це не я, мною захватив злий дух.
Ага, розказуй. Іди.
А Микі.
Не знаєш де?
Кліща.
Ззаді.
А ну сюди.
Каріно.
Пішов від мене. А знаєш що, я в речах буду стояти, якщо ти все обригаєш, то ти. Дебіл! Але ти тупе!
Але дурне.
Але ти тупе! Ти. Але ти тупе, боже. Та Марк, вимри, тупорило ти! Существо, яке воно тупе.
Це не смішно.
Каймо!
Але тупе.
Не, ну і як таке грати вообще?
Нас.
Ну, блін.
Взяв, блін, до вас зайшов раз в тиждень, і то якесь у вас тут происходит непонятно що.
Гогой!
Та він щось дурне.
Гоголь, викинь його в туалет змий.
Да, йдемо в туалет його занесемо.
Тебе викинь, Вонят.
Реально.
Ідемо в туалет занесемо.
Йдіть давайте.
Де тут туалет?
Вовк, вдар Каріну.
Вовк, ти що, слух?
Де мене?
Молодець.
Crocodildo penisini, peperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo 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 dini.
Хто це кричав? Ти?
Він!
Вовк, Вовк.
Іди його змивай.
Ой.
Ні, турнікета захватив.
Я тримаю його, я ще тримаю.
А де він, де він?
Ригай на нього, ригай.
Андрій спить, Лощук.
Давай.
Ригай, ригай, ригай.
Давай, давай, Гоголь, давай, на нього. Отомсти йому.
Та, щоб він попав.
Ой, ти, аїмбот.
Ой.
Давай, ригай.
Я просто бот.
Давай, Го.
Марк!
Боже, але ти мазіла.
Та ти не попадає.
Та блін, а ну, а де Чучук?
Та можеш нормально наригати.
Чучук.
Ну да.
Іди от мене.
От йди від мене.
Шотнув додіків? Шотнув додіків?
Ні, це якийсь капець, блін.
Да. Попади, Трабалда. На!
Та мене за що?
Гогой молодець!
Ой.
Всіх, кого попало, атакуєш.
О, попався, попався.
Так.
Ні, ну це якийсь реально капець.
Тримай його, сучу. А!
Ма!
За що ви мене вже б'єте?
Гогой Сігма!
За що мене?
Я вам нічого не зробив.
Це Гогой зробив.
Де ця щурка?
Гоголь ну вийшов з цієї лобі.
Ну.
Не, ну Каріна обідалась просто на те, що я її кинув.
А куди ця блювотина пішла?
Ти що там?
Плакса.
Буває.
Ну що ти таке робиш?
Ти, блін, розбив цю... Все розбив.
Пофіг! Пофіг, це перший level!
Що пофіг?
Дура, це перший level!
І що в нас вообще відвернуло?
Буває.
Та ти тупий, в мене 3 хп, мене?
<laughs>
Карина!
Вона пропала.
Карина, йди сюди.
Її вже нема, її вже нема.
Ну Гоголь, ну тобі пилку треба.
Її вже нема.
Кікніть Гоголя, будь ласка.
Crocodildo penisini, peperoni masturbini,
Кікніть Гоголя.
О, дякую, хто мене.
trippi troppa crocodini, dildo dildo dildodini.
Кікніть Гоголя. Вовк, кікни Гоголя.
Я тебе хілю.
У мене нема мода, що
Я тебе відхилив завжди.
Ну блін.
Так а за що кікати?
Та що він всіх той пилою довбе?
Нічого, що ти її приніс, дебіл?
Так я її занести хотів на склад.
Ти казав, Каріна, ти де?
Да, розкажеш.
Ну так Карина, ладно.
Тільки перед цим сказав, а де тут Каріна?
Каже, Каріну, ладно ще.
Ну так це не страшно.
Що де?
Каже, типа, хотів пилу занести, але Каріну можна найбити.
Ну так а що?
Буває.
В чому я не прав?
Так що назад мене там дограли, то таскали.
Крокодил до Пересіні, пепероні мастурбіні.
Давай півтори блювотину.
То може вже перезайдемо?
Ні.
Почекайте, дайте я півтори блювотини. Без стільки грошей. Не поставили.
Вона не дамажиться.
Підлогу. Я вас сейчас
Боже,
Сталося.
облью. А давай другу на мене, другу. А ні.
Ой, ой, бачите на мене.
Я з блювотину, ей!
Ай.
Ой, волк.
Де там Марк плює? Ту точку.
<laughs> Отстань от мене. Псих! Псих!
<laughs>
<laughs>
Де там?
Я Савчука на фу кілив. На, хавай!
Що? Я не понимаю, що ти говориш. Вогонь!
Хавай!
Ні! Мене покинула сила.
Диви, сховався друг.
Вже може нема. Та зараз побіжала, побіжала, бери собі кружки в руки.
Де? Сюда. Де сюди вогонь?
Побіжала. Опа, от моя жертва.
На що ви придумали цей сумпа?
Crocodildo penisini, pepperoni masturbini, trippi troppa crocodini, pepperoni masturbini, trippi troppa crocodini, crocodildo penisini, pepperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo dildo dildo, crocodildo penisini, pepperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo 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 dini, crocodini, dildo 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 dini.
Це якийсь капець. З вами грати невозможно.
Crocodildo penisini, pepperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo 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 dini.
Хто це з вас робить?
Це вовк.
Це Марк.
Та пусти.
Це Каріна.
Ого!
Ой, туди слабо.
Ой.
Crocodildo penisini, pepperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo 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 dini.
Придурок. Але дурне.
Як Каріна називає?
Боже, Каріна!
Ой.
Туда, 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 туда.
Боже бог.
Crocodildo penisini, pepperoni masturbini, trippi troppa crocodini.
О, включила.
Давай, давай! Ой.
Боже, вовк.
Пішли.
Сейчас буде різня.
А.
О!
Ні, це моя бутилка. Тихо, я замірю, я замірю. Ай, ні!
Боже.